Стажери, вітаємо в У С Р. Ми працюємо в одній залі, і тому для нас головне спілкування і командний дух. Ні в кого немає кабінету, навіть у засновниці й директорки Джулс Остін, котра, власне, а он і вона. Вона любить їздити на велосипеді і не любить марнувати час. Плюс вважає, що це фізкультура.
Це неймовірно.
Так. Угу.
Вітаю вас. Я Дейвіс.
Привіт, Дейвіс. Бен Вітакер. Гарна фірма, так?
О Боже, у них було одне місце для звичайного віку, не ображайтесь. <laughs> І взяли. Я збуджений.
Я збуджений не менше.
Увага! Кілька слів про Джулс. Вона заснувала фірму рік тому. Ідея народилась на її кухні тут, у Брукліні. Джулс міряла все, чим торгувала, описувала, і, як бачите, вдалось. Вийшла онлайн за чотири місяці. Спершу було двадцять п'ять працівників, тепер двісті шістнадцять. З вами двісті двадцять.
Вау.
А ви вдягатимете костюм щодня?
Ще пак.
Ха-ха, серйозно. Гарний стиль. І характер.
Ми встановили рекорд, а саме дві тисячі п'ятсот лайків у інстаграмі. Так!
Коли стається щось добре, ми дзвонимо в дзвін. Стажери, сідайте отам за стажерський стіл. Гляньте пошту, побачите, чи приписані до певної особи, чи якоїсь команди, чи може навіть до боса. Усе годиться.
Так.
Я це заінстаграмлю. Момент у часі. Сірий – це новий зелений.